Отримала посилочку. Зараз покажу вам, що за краса мені прийшла. Отримала злакові, гортензію, а також бересклет. Більш детально про кожну рослину я буду розповідати при посадці. Гортензія Strawberry Blossom. Буду її садити ось цю клумбу. Це моя клумбочка, як зразу виходиш з двору в сад, зустрічає. Тому вона должна бути гарною. І буду сюди садити гортензію. Ця гортензія квітує білим кольором, а потім стає рожевою. Буду садити її сюди, тому що їй потрібно місце. А ось тут в мене посаджена вейгела, щоб вони один одному не заважали. Значить, що я буду робити? Викопаю зараз яму і насиплю туди, ось в мене є трішки соснового опаду. Гортензія любить кислуватий ґрунт. Зараз її посаджу і також замульчую. І покажу вам кінцевий результат. Так, є, висадила. Зробила підпору з камінчиків. Це на перший час, щоб можна було поливати водою. Ось уже гарні бруньки. Так, є.
Імперата циліндрична, Red Ballon. Дуже гарна рослина, має насичено червоний колір. Буду її садити біля своєї водойми. Підготувала для неї горщик. Буду її садити в горщик, не в землю, щоб трішки стримати її ріст, тому що вона розростається, і я буду її тримати в горщику. Зараз насиплю в горщик гарної землі і будемо садити. Буду ще зверху мульчувати, тому цей горщик видно не буде. Бересклет Red Cascade. Гарна рослина, має зеленого кольору листя, а восени стає червоного. Дуже гарно виглядає. Буду садити в цю клумбу мою. Дуже гарно буде біля дерена білого. Бересклета буде червоного кольору листя, а у дерена білого. Буде гарно виглядати. Так. Пересадила ялівець. Він ріс у мене тут, він би заважав. А на його місце буду садити бересклет. Ось я висадила пампасну траву. А куди я її висадила, буде окреме відео. Тому слідкуйте, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні дуже цікаві відео. Всього вам найкращого, до побачення!